Всім привіт! Мене звати Tinemiykotic. Я радий вас бачити на досі на моєму каналі. Як ви бачите, друзі, в мене сьогодні ви нічого не замічаєте, та, друзі, сьогодні у мене новий скін. Та, друзі, щоб ви знали, це мій новий скін. Так що, друзі, привітайте мене, привітайте, бо я зробив новий скін. Ну, друзі, я сьогодні буду робити саме ось таке от відео. Я хочу сьогодні показати, як я буду працювати над фермою у зиму. Теж, коротше, хочу другу частину зняти. Ну, добре, друзі, зараз іду мера поспитаю. Я не буду затягувати час і приступаємо на цьому. Ми зараз будемо виходити і йти до селян. Головне не зустріти маньяка, який в нашому сьогодні ж поселенні. Що? Друзі, я не очікую, що, друзі? Це що? Ну тут десь був будинок саме от десь. Ну тут от я падав в дирку, там от саме, саме там, де живе маньяк. А тут його, походу, скарб, який він вже не вигрузив, друзі. Це піпець, ми знайшли сьогодні його скарб. Так, іду жителя поспитаюся. Наприклад, ну, наприклад, сусідові, який зараз йде до, до своєї хати. Бачив, що от тут от твориться. Це просто якась жесть. Та ти мій котик бачив, це ж скарб того самого маньяка. Чого воно саме тут робить? Я не знаю, ти не мій котик. Ти мене взагалі питаєш. Так я не знаю, я тільки от сюди от прийшов, а тут вже якийсь скарб лежить. Я просто в повному шоці просто. Я теж, треба селянинів поспитати, чи вони теж щось знають. Ну, я перше їм треба ще догнати, а то вони біжуть, біжуть і не знаю, їх ще треба фіг догнати, а то вони біжуть за грибами чи щось там далі в ліс. Та, але нам сьогодні треба, але нам точно треба маньяка спіймати. Але то ж причина в тому, що це новий маньяк. То там якісь вони розійшлися і, коротше, і вони познайомилися, і буде новий маньяк в нашому поселенні. Вони знайшли, де я вже живу. Ми ж розуміємо вже. Ну добре, але питання, хто цей скарб забере? Давай ти його забереш, а потім ми зі селянинами. А може давайте я половину, а ви ще половину там, коротше, розділити, я не знаю. Давайте. Ну все, друзі, я саме йду. Наша мене та гнила плоть, якщо чесно, друзі. Я от чесно не знаю. Так, де мій будинок, заходжу.
Друзі, і беру саме кірку, щоб саме там і розгребсти, то бляха-муха, треба викинути плоть. Все, друзі, я не буду затягувати час і біжу вот то от робити, друзі. Це просто повний піпець. А, друзі, піпець, як я замутив, то тільки що впав в яму. Ну, нічого страшного, ха-ха, ця половинка буде моєю. Так що ми це все розгребаємо, як можна би сказати. Ого, як вже класно. Поки ми забираємо. О, половини ще й досі нема. Давайте зрівняємо, що до оце от половини, це все моє. Оце. Оце от все заберемо, друзі. А якщо чесно, я не знаю, де той маняк, але ми в маніяка забираємо. Ми просто стеремо нього таке оце далі. Ну, я от, от якщо не, не проти, я ще от ті от два візьму. Ну і от то от два візьму. І, ну, і то два візьму, ну все. Далі вони того хай ділять собі, так от і ділять, а я поки піду до самого до себе додому і, і рахувати, скільки я назбирав. Все, ставимо вроді кірку. Ну і будемо рахувати. Так, друзі. О, нічого собі, стак, ще один стак алмазів і шістнадцять, коротше, все. От, ну, наприклад, ну, спасує, капець, друзі, я можу вже то, тут цілий будинок змайнувати, але, коротше, я не буду тратити. Ну і зараз, коротше, в, в тому десь будинку, в тому, от, от там, от, бачите, коротше, от там, у тому будинку живе, там селянин замість блоків якихось таких от робить алмази або смарагди, або золото. І ми зараз йдемо до нього, спитаємося. Друзі, це просто пипец. Сигма крипер вместе сигма свинка шли по полю, прилепили на себя алмазы. Коротше, не буду співати російську пісню. Тільки що ви побачили, друзі, це просто повна жесть. Я хотів, коротше, сьогодні стати знову фермером у зиму, ну, а снігу нема. Ну нічого, друзі, в мене ще навіть, дивіться, коротше, у мене шість таких от ще лишилося, я не хотів ще міняти. Три стаку алмазів і два стака смарагдів. Який ми сьогодні день провели? Селянин, що ти до мене дивишся? Мій котик, то я вже кірку тримаю. Ну, то я вже кірку тримаю, щоб, ну, вже брати якісь от там смарагди. А алмази, скільки в тебе вийшло? Селянин, в мене вийшло, як можна би сказати, ну, коротше, в мене ще шість блоків смарагдів, три стака алмазів, ну і два стака смарагдів. Чого собі? Все, я йду добувати, поки ніч не настала. Добре, ти йди там добувай, а я буду прощатися з підписником. На цьому я буду завершити відео. З вами я був Tinemiykotic, і всім па-па, друзі.